Вітаю вас! Життя справжнього аграрія ніколи не стоїть на місці. В ефірі програма «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Мінагрополітики оголосило війну перекупникам. Молочні ціни взяли під контроль. Сільських голів знову посадили за навчальні парти. Мінагрополітики оголосило війну перекупникам. Мовляв, ті грають нечесно і просто наживаються на селянах, скуповують харчі за безцінь, а продають удвічі дорожче. Тож, щоб виробники не рахували збитки, фермерам відкрили шлях на ярмарки. Плюси торгівлі без посередників рахують і покупці, адже продукція свіжа і без націнки. Чи знайшли спільну мову виробники і споживачі, і яку роль грають посередники, далі у нашому сюжеті.
Елітний район столиці, поблизу торгівельні центри та супермаркети. Однак людей тягне до яток під відкритим небом.
Вообще такой пятачок, никогда ничего не продавались. Вот тут монополисты были в магазине, и продукты были не очень свежие. И ничего не знаю, ну с работы идешь, взял, купил и побежал. Вот. А теперь есть выбор.
Асортименту харчів може позаздрити будь-який гастроном. Ятки ломляться від овочів та фруктів, м'ясної та молочної продукції. Приваблюють товари і виглядом, і ціною.
Яблука 6 гривень кілограм. Петрушка пучок 2,50. Укроп 2,50, шпинат трошки більші пучки 3 гривні. А так теж базилік, кінза, щавель, все по 2,50.
Загалом цінники від 10 до 15% нижче, ніж у роздрібній мережі та на ринках міста.
Мы цены держим не такие уже такие, ну, чтобы люди брали. Потому что если мы цены поднимем, люди не будут брать. Мы будем не востребованы. Мы так, чтобы люди брали. Людям хорошо было и нам хорошо.
Свій крам фермери везуть за кількасот кілометрів з найвіддаленіших куточків Київщини та сусідніх областей. Долають шлях, щоб отримати достойний заробіток, адже з поля перекупники беруть продукцію за безцінь.
Навіть і половини не дають того. На всю продукцію. От на перець. Перець на сьогоднішній день коштує там 12 гривень. Вони мене хочуть його взяти по 5. І тут же поїхати десь продати по 12. Мені набагато вигідніше його виростити і приїхати тут по 12 продати.
Таких фермерів в Україні до 30% підрахували експерти. При цьому за цей рік встигли провести 50 тисяч ярмарків. На них реалізували понад півмільйона тонн сільськогосподарської продукції на загальну суму більш ніж 4 мільярди гривень.
10, 11, 12 більш-менш нормально було. Сьогодні зробили аналіз на ярмарках, знову фермера відрізали, знову перекупили і знову диктують ціну.
Відтак харчами без посередників зацікавились і в профільному міністерстві. Чиновники перейшли у наступ, у союзники взяли місцеву владу. Разом домовились на сільськогосподарські ярмарки не допускати спекулянтів. Проте цю ідею мають підтримати і самі виробники. Якщо вас не допустили до торгівлі на ярмарках, дзвоніть до кол-центру Мінагрополітики за телефоном 0800 502 410. Всі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні.
Який бізнес розпочати – вирощувати курей-бройлерів чи зосередитись на виробництві харчових яєць? Тож класичне питання – курка чи яйце – дізнавалась програма «Агроконтроль».
За технологією виробництво курячого м'яса чи яєць мало чим відрізняється. В обох випадках потрібно закупити якісний молодняк, облаштувати приміщення з хорошим мікрокліматом і скласти правильний раціон харчування птиці. Відмінність лише в цілях. Бройлера набирати вагу, курки-несучки знести якомога більше яєць.
Це зовсім різні ринки, це зовсім різні породи птиць, які при цьому використовуються, це зовсім різна технологія відгодівлі цих птахів. І тому фактично це є два дуже перспективні напрямки бізнесу.
Якщо вирощувати курей на м'ясо, потрібно ще й обладнати приміщення для забою птахів і врахувати, куди подіти відходи від виробництва. А головне, аби шкурка вичинки коштувала, розрахувати вихід м'яса на квадратний метр.
42 дні вирощування у нас птиці. По нормі у нас посаджено на 18 голів на квадратний метр. У нас непреривне кормлення, так, щоб постійно поступало в кормушечки корм, щоб вага була 2400, 2500, щоб була забійна вага птиці.
Займаючись виробництвом курячих яєць, на забійний цех витрачатись не потрібно. Але ці ж кошти підуть на придбання численних кліток, необхідних для курей яєчної породи. Адже у них легше підтримувати чистоту і кури краще несуться.
Птица, благодарность за заботу о ней, за хорошие условия проживания, за то, что мы кормим ее зерновыми кормами. Она в благодарность за это благодарит нас чем? Яйцом, конечно.
Досвід птахівників показує, будь-який бізнес буде вигідним, якщо врахувати увесь цикл виробництва.
Если мы говорим о мясе бройлеров, то это среднесуточный привес, экономический показатель, конверсия корма, это сколько расходуется корма на единицу продукции. В яйце это количество снесенных яиц, это те же затраты кормов на 10 штук яиц.
Україна входить в десятку країн світу по виготовленню курячого м'яса та яєць, а завдяки конкурентній ціні та якості попит на вітчизняну продукцію птахівництва за кордоном зростає.
Ми наростили цю лінійку, її розширили, по-перше. Ми почали експортувати курине яйце, ми почали м'ясо птиці експортувати до Європи. Ми і наростили обсяги експорту.
Цього року планується експортувати понад 50 тисяч тонн української курятини. І вже налагоджені зв'язки для постачання яєць майже до 20 країн світу.
Ціни на молоко потрапили під контроль. Перший віце-прем'єр Арбузов доручив провести ретельний моніторинг закупівельних цін у населення. За 8 місяців селяни збільшили виробництво сільгоспродукції на 6%, що є наслідком реалізації державних програм підтримки сільських кооперативів та одноосібників, які займаються молочним і м'ясним скотарством. Якщо у вас приймають молоко за ціною нижче мінімальною, а точніше 2,20 за літр, просимо вас звертатися до кол-центру Мінагрополітики за телефоном 0800 50 24 10. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні.
І знову до школи, але не за знаннями, а за лідерськими якостями. Рада Європи спільно з Асоціацією сільських та селищних рад провела тренінг для сільських голів. Чому вчилися та чому навчилися представники місцевого самоврядування, дізнавався «Агроконтроль».
Справжній керівник не той, хто віддає накази та контролює співробітників, а той, хто надихає команду на виконання цих завдань. Справжній лідер перетворює членів команди на своїх прибічників. Вже третій рік поспіль Рада Європи спільно з Асоціацією сільських та селищних рад навчає сільських голів за спеціальною програмою. Тести, письмові завдання та спільне обговорення. Практикують тут із питаннями стратегічного планування та посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування.
Лідерство є невід'ємним елементом управління, яке забезпечує ефективність діяльності органів місцевого самоврядування. Тому Рада Європи розробила інструмент «Сучасне лідерство для сучасних органів місцевого самоврядування».
Теорія у практиці. Під час навчання сільським головам пояснили, що таке асоціації, для чого потрібно об'єднуватись та як захистити інтереси сільських територіальних громад.
Основне завдання асоціації – це захист інтересів сільських територіальних громад. Інтереси мають різні напрямки – економічні, політичні, соціальні, різні і так далі. Хто у сільській територіальній громаді є лідером? Сільський голова. Тому що саме сільський голова може згуртувати і збудувати громадянське суспільство на своїй території.
Курс академії викладається в три етапи – діагностування лідерських якостей, оволодіння інструментарієм лідерства та узагальнення отриманих знань на практиці.
Перші етапи у проведенні тренінгу довели, що саме ось такі методи роботи є досить ефективними у поповненні знань керівника, лідера громади.
Такі навчання проводять в усіх областях України, тож цього разу представники Всеукраїнської асоціації та Ради Європи побували у Вінниці. Сільські голови розуміють, що добробут громади та розвиток сільської території залежить саме від керівника, тож і на навчання збираються залюбки.
День поля пройшов на Черкащині. Про те, як аграрії готуються до нового врожаю і про деякі аграрні ноу-хау, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Що посієш, те й пожнеш. Аграрії ставляться до цієї народної приказки вкрай серйозно. Олександр, наприклад, цілий день провів у пошуках якісного насіння. Знайшов. Каже, від того, чи якісне насіння, залежить не лише врожай, а й майбутній заробіток в цілому.
Буряк ми ж беремо з насіння з соняшника, насіння з кукурузи. Звісно, що змінилося і врожайність збільшується. Всі провідні фірми зернові, які продають насіння, я приїхав подивитися.
З якісного, а головне адаптоване до українського клімату насіння на дні поля, організованому компанією «Агробонус», представили більше десятка виробників.
На сегодняшний день одни из лучших специалистов, которые дают рекомендации, которые дают технологии.
Організатори зізнаються, аграрії довіряють не словам, а конкретним результатам, тому й презентували свою продукцію у дії.
Ми звернули увагу на те, що наші сільгоспвиробники цікавляться комплексним підходом і що вони визначають, їх цікаво, що знаходиться в їхніх ґрунтах, які елементи їм потрібно давати.
Справжній автоматизований пробовідбірник ґрунтів на колесах. Маленький пристрій, який здатен за лічені хвилини зібрати зразки, щоб виявити, яких добрив насправді не вистачає ґрунту.
Допустим, освобождается поле после подсолнечника, и особенно в зонах критического земледелия, рискованного, то есть земледелия, ну, юго-восток Украины, там влажность почвы, то есть кондиция ее, может колебаться от полдня, то есть нескольких часов до 2-3 дней. Поэтому тут необходимо оперативно отобрать образец и сдать на анализ и выдать аграрию рекомендации.
Демонстрували аграріям і сучасну техніку. Тут сівалка точного висіву, культиватор, плуг та оприскувач. У потужності сумніватися не доводилося. Які ж підсумки нинішнього дня поля, поки невідомо. Скільки насіння та засобів захисту рослин куплено та заключено контрактів. Проте в будь-якому випадку наступного року День поля відбудеться. Причому вчетверте.
Вітчизняні фермери мають намір нагодувати європейців другим хлібом, тобто картоплею. А відтак фітосанітари почали гармонізувати українське законодавство з країнами-експортерами. Для цього уже розробили законодавчі акти по хворобам картоплі. Над документом працювали не лише українські фахівці, а й і європейські колеги. Проект уже на погодженні у профільному міністерстві. Нагадаю, торік українці зібрали понад 23 мільйони тонн картоплі. При цьому за рік одна людина з'їдає не більше 200 кілограмів.
Законодавство України в сфері карантину рослин буде приведене у відповідність в основному до законодавства Європейського Союзу, зокрема до директиви 20/29. Цей законопроект тільки покращить клімат для інвестиційний для суб'єктів господарювання і покращить бізнесовий клімат в Україні.
Сезон кукурудзи відкрито. Аграрії уже намолотили понад 7 тисяч тонн зерна. Та чи робити ставки на цю культуру – головне питання цього сезону. За прогнозами профільного міністерства, Україна може увійти до трійки лідерів за експортом кукурудзи. Тож скільки і якої кукурудзи намолотять вітчизняні зерновики – далі у рубриці «Агрознання».
Майже 300 мільйонів тонн. Стільки кукурудзи планують зібрати аграрії. Більше половини – продати.
Кукуруза – це та культура, яка має майбутнє, на яку буде попит і, звичайно, яка буде давати доходи і статки нашим селянам.
За кілька років Україна розширила експортні кордони. Зараз кукурудзу імпортують до країн Азії, Африки та ЄС.
Для нас важливо розширити ринки.
І за цей рік, за минулий рік, ми розширили ринки, і в Бангладеш почали постачати, і до Китайської Народної Республіки, і до Японії, і до Європейського Союзу.
Так, до країн Євросоюзу минулого року експортовано майже 8 мільйонів тонн зерна. Кажуть, кількість залежить від якості. Так, за 3 роки врожайність кукурудзи зросла втричі, а з нею і якість зерна. Експерти кажуть, така динаміка – результат використання високоякісного насіння. Тож яка вона ідеальна кукурудза?
Кукуруза дуже широко висівається в всьому світі і є найбільш продуктивною культурою світу.
Чи буде ваш урожай рясним, залежить від виробника гібриду, а саме від умов, до яких пристосований певний сорт.
Створені вітчизняні гібриди з генетичним потенціалом 100, 120, 160 центнерів зерна з гектара. На сьогодні, в минулому році і в цьому році вже є перві дані, в окремих областях, в окремих районах збирають урожаї достойні європейського рівня.
Наступне, що варте уваги – якісні показники. Маса тисячі насінин має бути не менше 300 грамів, а висота рослини не менше 2,5 метрів. Це означає, що насіння не порожнє, а рослина стійка до вилягання.
Посівні якості насіння, вони в нас визначені державними стандартами, що стосується вологості, що стосується схожості, що стосується фракцій відповідних. Це все визначено нормативними документами. І якщо насіння не відповідає нормативним документам, параметрам, які визначені нормативним документам, воно не може попасти на ринок.
І останнє, на що звертати увагу – посухостійкість рослин, адже через посушливий клімат аграрії часто втрачають до половини свого врожаю. Спонсор рубрики – національний виробник високоякісного насіння, торговий дім «Украгропром».
На вулиці стає холодно, і в пошуках теплої домівки гризуни шукають прихисток поближче до людей. Їх знаходять у хатах та сараях, зерносховищах та на елеваторах. За спостереженнями вчених, один гризун за рік з'їдає більше кілограма зерна, а на полях їх тисячі. Як уберегтися від спритних гризунів – далі в агроконтролі.
Справжньою напастю обернулася для господаря велика кількість щурів та мишей. Після збору врожаю з поля вони почали лізти до зерносховища.
Цей ворог, він, як би той сказав, не спить не восени, не взимку.
Природних ворогів у гризунів небагато, тому боротися з захопленням ними хат та сараїв доводиться людям. Експерти кажуть, робити це вкрай важко. Тварини хитрі, особливо щурі. Якщо підкинути отруту, їсти вони не будуть.
Крыса специфическое животное, которое, ну, очень тяжело обмануть. У них есть камикадзе, которых они отправляют там проверить Отравлено, не отравлено. То есть если крыса погибает, соответственно, другие просто это кушать не будут.
Якщо щур камікадзе не помер через 4 дні, їсти буде вся зграя. Тому знищити гризунів можуть лише препарати уповільненої дії. Якщо пацюкам більше до смаку брикети, то миші охоче ласують зерном.
У каждого свое предпочтение, но больше всего людям нравится, что не содержит никаких ядов, поэтому можно везде использовать вот такую капкан-клеевую пастку. Хотя эти тоже не токсичные препараты, их тоже можно использовать в доме, в квартире.
Нищити гризунів треба. Вони псують врожай та розносять 30 видів небезпечних інфекцій, серед яких лептоспіроз, де кожен десятий випадок летальний.
Аграрії з Європи, Росії, США та навіть далекої Австралії з'їдуться до української столиці. Тут 19 вересня пройде міжнародна конференція. Головна тема – ефективне управління великими агрокомпаніями. Сучасний світ диктує свої умови роботи на аграрному ринку. Як збільшити продуктивність та обійти конкурентів, розкажуть на конференції 19 вересня. Організатором конференції є Український клуб аграрного бізнесу за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України. Наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
1,5 тонни неякісної продукції вилучили працівники ветміліції. Про рейди ветеринарів у погонах повідомляє інформаційне агентство «AgroNews». Так, працівники служби перевірили майже 4 сотні підприємств. Окрім того, через загрозу занесення африканської чуми свиней створені мобільні групи та цілодобові пости. Деталі на сайті AgroNews.ua. Як вберегти посіви озимого ріпаку, розмірковує журнал «Агробізнес сьогодні». Автори видання публікують думки експертів та поради науковців щодо доцільності застосування засобів захисту рослин. Щоб правильно підібрати препарат, господар має знати інформацію про вид організму, швидкість розповсюдження та строки заселення. Совки, білянки, попелиці, ріпаковий пильщик та листоїд, а ще ґрунтові шкідники та мишоподібні гризуни. І це ще не повний перелік тих, хто ласує посівами. Щоб не помилитися, читайте свіже число журналу «Агробізнес сьогодні». Газета «Рідне село» дає 10 порад, як посадити сад. На шпальтах інформація від вибору саджанців плодових дерев до алгоритму посадку кісточкових. Так, вибираючи саджанець, слід віддати перевагу тому, в якого коренева система велика, крона маленька. Повноцінний дворічний саджанець яблуні, груші, сливи, вишні повинен мати чітко окреслений стовбур і 3-5 півметрових скелетних гілок, спрямованих рівномірно в різні боки. Більше на сторінках видання. Дешеве сир лише у мишоловці або замість елітного насіння підробка. Про шахраїв насінневого ринку пише інформаційне агентство «AgroNews» у статті «Думки аграріїв та правоохоронців». Останні наводять схему, за якою працюють злодії. Як не потрапити на гачок та вчасно розпізнати підробку, дізнавайтесь на сайті агентства.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем нашої програми? Пишіть нам на адресу 02 132, Київ 132, абонентська скринька 141, або телефонуйте за номером редакції програми 099 156 81 61. Вартість дзвінків згідно з тарифами ваших мобільних операторів. Ми ж тримаємо завжди усі ваші звернення на контролі.
На сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень о цій само порі.